Знаєте, в чому проблема всіх цих соків, от які зараз за мною? Не беру ніяку торгову марку в руки, щоб до мене ніхто не чіплявся, але проблема всіх цих соків, що це не соки. А що це? Це відновлена якась концентрація густого, пюрованого такого концентрату соку, такої прям желешки варення. Туди додають воду, туди додають ароматизатори, туди додають цукор додатковий і роблять смачний напій. Соки – це рідкі цукерки. Найгірший шлях підвищення рівня цукру для нас, точніше, найлегший для організму, але найгірший з точки зору вуглеводного обміну, це коли рідина розведена в воді. Соки, газовані напої і так далі. І якщо ви вже обираєте, українці, соки, а я знаю, що всі їх п'ють, все рівно, як би я не знімала відео, і діти також, і мій син теж вживає соки, і я нещодавно вживала теж сік після їжі. То якщо вже й обирати, то обирати найякісніший сок, де, наприклад, підприємство створило свої городи, ферми для напряму, щоб робити сік. Не так, як в деяких виробниках ми продаємо яблука, а ті, що яблука підгнивають, ми робимо сік. А конкретно сік. Таких підприємств майже немає в Україні. Я знаю лише одне, це Найсік. Найсік, вони в Київській області знаходяться. Їх нема тут, я не можу навіть взяти в руку і показати, що ось цей сік. Просто знаю виробників і з ними спілкуюся. Тому дамо вам посилання. Не хочуть, щоб я тут говорила, дамо вам посилання на цей сік. Це той, який я купую своєму синові, своїм, не скажу дітям, бо моя мала ще соки не п'є, а от своєму синові купую там сік. Справжній, якісний, першого віджиму, <laughs> вільного вигулу. <laughs> Це вже був жарт, то вже про яйця.